Д Ф Т Г один Кам'янського – надійний тил нашого міста. Вони звичайні кам'янчани, які добровільно пішли захищати рідне місто та Україну від ворога. Добровольче формування територіальної громади Кам'янського створено на посилення обороноздатності міста. Допомагає національній поліції у патрулюванні важливих об'єктів. Д Ф Т Г підтримується владою міста за програмою «Допомога фронту», отримуючи матеріальне заохочення. Хлопці постійно відшліфовують свої навички, щоб бути готовими до будь-яких екстрених ситуацій. З чергової серії занять добровольці поділилися відео та своїми враженнями. Тренування із тактики, медицини, розмінування, топографії та розвідки, відточення вогневої підготовки – це постійні та обов'язкові заняття ДФТГшників. Нещодавно завершилась серія навчань із досвідченими інструкторами. За їхніми плечима участь у бойових діях. Такі зустрічі дозволяють ефективно попрацювати на практиці.
Я вважаю, що вони вивчились дуже е, хорошо. Е, І хотілося, щоб вони далі популяризували нашу цю систему ГАРТ, навчали бійців. Е, Ця система розроблялася нашими самими лучшими фахівцями бойових мистецтв. Тому я вважаю, що ну, пік даних підрозділів буде в пригоді в виконанні бойових завдань.
Окрім інструкторів, був і духовний наставник отець Феодосій, який поспілкувався із хлопцями, помолився за їхнє здоров'я та скорішу перемогу України.
Кожен захисник має пройти певне навчання. І навчання по тактичній медицині, навчання зі стрільби, і навчання взагалі, як саме правильно поводити себе на фронті, зробити так, аби зберегти своє життя і, найголовніше, зберегти життя своїх побратимів. Я думаю, що тут підготовка має бути не тільки зі стрільбищ, не тільки з медицини, але й психологічна підготовка, бо одна справа про війну чути, а друга справа опинитись там у бліндажі і у окопі.
А наостанок для бійців досвідчені кухарі з Карнаухівки підготували славнозвісну справжню козацьку кашу за фірмовим рецептом.
Козацька каша сьогодні у нас. Тирожна каша.
Та, звісно, я знаю.
Все.
Ну там треба, щоб хтось. Десь у мене були помощники, десь пропали. За вушка. Напрасно огірок.
Смачного, всім смачного.